Великий перепад. Дуже сильний перепад, і чувак зачепився.
Protas Race, старт зеленої.
Бля,
Ну що ти, як твої емоції?
Нормально.
А скільки е, учасників в цій категорії?
Ну, по двадцать.
По двадцять? І останется десять.
Да. Ну, наверное, поменьше, потому что кто-то там
Лера, це хороша траса буде.
Офігенно. Не знаю, мені чогось Полтава нагадує.
Старт! Воу, воу, давай, давай, давай! Воу, воу! Йоу, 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 йоу! Юху!
В трассу вложить все, все просто все элементы возможные. Если ты какой-то элемент хуёво проезжаешь, ну, типа, или что-то не умеешь, все, до свидания.
Да, ти вже не, не розганяєшся.
Что ты должен уметь и прыгать, и умеешь перекладываться, должен уметь на патрицаловые ездить, должен уметь закладывать в контры, проходить э, какие-то затычные секции.
Короче, ты должен быть Макаском.
Да нет, нет, нет.
Та ні, просто треба, скажімо так, піднімати скіл, а потім їхати на чорну. Ну, цей дерев'яний шорчик. А потім там де зрізочка на контрах, де ми перестрибуємо, її теж закрили.
А, ну так. Змагальна зелена лі- лінія, тут тут чорна, такі розривчики. Це прикольно. Давай, давай! Чик.
Йоу-йоу-йоу, давай, давай, воу!
Ого. Давай, давай. Красавчик.
Йоу!
Ніхуя собі.
О, наприклад, це понравилось. Дубль два. Йоу! Йоу!
Так, за пятьдесят третьим семьдесят девятый есть? За семьдесят девятым восемьдесят третий.
Що там? Я тут.
восемьдесят три! Да смысл сюда? тридцать девятый! Готовится. Сашко, ты ж понял, раз, раз прогиб и все погиб.
Окей, окей, я понял.
Два, один, старт. Поїхали. тридцять дев'ятий на старті.
Йоу-йоу-йоу-йоу!
Красава!
Воу-воу-воу-воу! Давай, давай, давай! Воу! Оба, скрутка!
Дивишся, як прямо просто, <laughs> знаєш, типа вообще не видно, що це нахил, може зверху.
Ну, я з тої сторони намагався, але там не прикольно. От, летять. Воу-воу-воу! Ты рискуешь, толстая, давай!
Вот, смотри, вот, вот, вот так вот надо ездить.
Толстая, крути, забудь про тормоза! Йоу! О! Йоу! Йоу! О! Воу-воу-воу-воу-воу! Сильно. Ярик! Йоу!
Чик. Крутит. Ти диви.
Ой. Толян, ти попередив би, ми зняли контент. Ти, ти, ти встиг зняти?
Я знімаю.
Толяна.
Ну все, все, молодець, досить, досить.
Короче, зараз якось доїдемо. Треба ж хоч, хоч щось проїхати. Раз уж перепало.
Тепер наша черга, нас заїжджати.
Серега по камінню. А ну-ка, ну-ка, що тут? Що тут набудували, а ну? А це тебе. Давай, може, почекаємо. Нормас? <laughs> Нормас. <laughs> Ну.
Шимано, да?
Да.
Вот тебе попав.
Я бачу.
Ти катаєшся?
Та не, меня один раз Ярик поднял, и я один раз спустил.
Ну, к- якщо купляєш підйоми і всі не викатуєш, вони остаються на наступний день.
Да?
Тільки їх треба активувати. Типу підходиш в касу і кажеш, скільки в мене залишилось, він тобі активує.
Нихера себе. Что ты, Миша, як справи?
Да нормально.
Майже заехал десятка, да?
Да, блин.
<laughs> Одно место не хватило. А что там?
Ну, три секунды разрыва.
Я... Три секунды не буде багато.
Я три секунды, да, не, не закрыл бы никак.
Жінок, переможців класу два та
Ну, главное, что целый, то...
Да не, да, нормально, но обидно немножко.
переможців класу один.
Сегодня было много людей, прям, ну да, там есть в той группе там люди, которые сорок, сорок один, сорок три там секунды ездят, но прям плотность людей, которые там в районе пятидесяти трёх секунд, типа было очень много.
Тобто організація вдалася. За це хочу подякувати команді, команді парку, команді маршалів, маршалі на старті, маршали на фініші, маршали, які стояли вздовж траси, також працівники підйомника. Завдяки всім цим людям сьогодні ніхто там особливо не витратив зайвого часу, всі попали в свій таймінг, і ми о шістнадцятій прогнозовано на нагородженні. Подякуємо їм по оплесками.
Ура!
Ольга Сушицька.
Ура!
Вітаємо. Друге місце е, зайняла Левицька Юлія. Вітаємо. Заходь на друге місце. Добре, і що ж, є перше місце серед дівчат Гаврилюк Валерія. Валерія не сама, в неї команда. Та, і Валерія, очікуємо вже на наступних змаганнях, щоб ти в команді була. Також в нас сьогодні на е, змаганні було п'ятеро дітей е, до шістнадцяти років, тобто до п'ятнадцяти включно. Отже, третє місце Косенко Олександр. Вітаємо! І подаруночки від наших хороших партнерів «Висота» та «Максис».
Не, ну она, да.
Друге місце хлопець, який їздить краще, ніж його вчителі, краще, ніж його тато. Тато поїхав в другу групу, а, а Тимур поїхав в першу групу і зайняв друге місце серед дітей. Вітаємо! Молодець. І перше місце Кошелєв Ярослав на Санта-Крус В десять. Вітаємо! І подаруночки від наших партнерів «Висота» та «Максис». Отже, третє місце в другій групі е, зайняв Спірідонов Олексій. Номер тридцять дев'ять. Друге місце в другій групі е, зайняв із часом фіналу сорок вісім цілих дев'яносто одна мілісекунда зайняв Швець Дмитро. Вітаємо. Різницею шість десятих секунди, навіть менше. В другій групі перемагає Шпак Олександр. Вітаємо!
Десь накрутили, да?
Так, дивись, щоб красиво стояв по центру. Так, вітаємо переможців в другій групі. Все, хлопці, дякуємо. Автографи будете потім роздавати. І в нас є дуже цікаві результати. Третє місце отримав, скажімо так, людина, яка е, тиждень тому перший раз з'їздила в гори, а сьогодні він зайняв третє місце в гонці. Вітаємо Суліма Ярослав. Вітаємо з третім місцем, заслужено боровся. Вітаємо, Ярік. Е, друге місце е, з часом сорок одна секунда і вісімдесят три сотих. Це на пів секунди швидше, ніж Ярік. Е, проїхав Віталій Нечипоренко, вітаємо.
Вітаємо, там боротьба була дуже запекла. І що ж, і переможцем е, гонки на Протасі, на синій хвилі, це перша гонка взагалі у нас на цьому споті. Е, переможцем є Деркач Андрій. Вітаємо! Час на фіналі сорок одна секунда сімдесят шість сотих.
Він крутив, я бачу.
Тобто на десятку швидше приїхав, ніж Віталік. Старався дуже сильно. Вітаємо.
Більше оплесків!
Е, загальне фото учасники. Підходимо до подіума. Хто куди попадає, хто куди встигає. Підходимо всі учасники і робимо загальне фото.
Все, дякую вам, друзі. Був сьогодні дуже класний день.
Я, я стояти там втомився на схилі дивитися.
Перша гонка Protas Racing Series Blue Wave, ми вважаємо, вдалася. Скоро буде оголошення про наступний етап, буде синя круча, буде більша кількість місць. Очікуємо, що буде більше дівчат, більше дітей. А ось, і всі ті самі люди, люди і молоді.
Діти, поїдемо в дитячу цю
А сьогодні відпочивайте, всім дякую.
Дитячого? Ні, з, ді...
групу.
Ні, з, діть... з дітьми.
Хто ще не накатався,
Ні, з дівчатами.
З дітьми ні, ні шанс. З дівчатами там є шанс.
прошу. Олег, запускайте.
З дітьми нема шансу.
З такими та тим паче.
От такі от Протас Race, повертаємось додому. А куди всі їдуть?